Дитячі піжами, домашній одяг та кегурумі, Impidimpi Alive. Піжамка на рукавчиках манжетик, на штанцях також манжетик, на зріст дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Дуже тепленька. Всі піжамки в лотику комплектами. Кегурумі, знизу манжетик, також на рукавчиках манжетик. Застібається на блискавку. На зріст дев'яносто вісім сто чотири. Фліс. Піжама на сто двадцять два сто двадцять вісім. Кегурумі сто десять сто шістнадцять. сто десять сто шістнадцять. Дуже тепла піжамка сто тридцять чотири сто сорок. Також піжамки в упаковочках на три-чотири роки, штанці та кофтинка на один-два роки, один-два, три-чотири, кегурумі на два-чотири рочки, два-чотири рочки, кегурумі на чотири-шість рочків, тепленька піжамка на десять-одинадцять років, тепленька кофтинка домашня, всередині хутро на п'ять-дев'ять років. Та ось така на п'ять-дев'ять років на дівчинку. І тепленька піжамка на п'ять-шість років на дівчинку.